Черговий тур чемпіонату серед аматорів – черговий іспит у дебютному змаганні для новосанжарського «Стандарту». На цей раз підопічні Олександра Обревка завітали до Кривого Рогу, де на зелено-синіх очікувала дуель з християнським футбольним клубом «Пенуел», який, окрім головної команди, має у своїй структурі близько двох десятків дитячих колективів, а тепер і власний стадіон «Світло Арена», масштабна реконструкція якого із-за війни на паузі. Та наразі все ж таки потроху приводиться до ладу.
Ну, це одвічний компроміс, тому що ну, то це поле, там наші хлопці, тренери, вони його самі е, своїми руками якби висадили. Е, і по-хорошому ми розуміємо, що ну, на цьому полі там має бути одна гра на е, тиждень і пару тренування. У нас кожен день по три-чотири команди на ньому тренуються. Але знов-таки, коли ми пріоритети розставляємо, ми розуміємо, що да, е, доросла команда, вона важлива, тому що ну, у нас стратегія певна є, і ми хочемо, щоб вона стала маяком для наших дітей, ну, щоб їм не їхати в якісь колхози, які дивом потрапили в другу, в першу чи там вищу лігу. А щоб вони розуміли, що у них є шанс в хорошій компанії, з гарним відношенням, з цивілізованими стосунками зайти в професійний футбол. Отримувати все це на натуральному газоні, ну це, це така собі історія. Ми розуміємо, що іноді, коли приїжджають професіонали, які пограли там на дуже крутих газонах, вони такі виходять, такі, а там що там за поле? Ну окей, ну це, це наше поле. Ми, ми робимо максимум. Частина людей, які прямим текстом нам кажуть: ребята, якби не війна, я б зараз би серйозно вклався в Пенуел, бо бачу перспективи, але всі мої гроші працюють зараз в дронах, в захисті, в ребах і так далі. Знов таки компроміси, намагаємося при цьому продовжувати, не зупинятися якимись надзусиллями, потихеньку вкладатися в інфраструктуру.
Щодо самого протистояння між Пенуелом та Стандартом, то гра вийшла бойовою та насиченою на події. Так, забігаючи наперед, слід відзначити, що протистояння запальної молоді із більш досвідченими візаві – це дуже цікаве порівняння.
Готувались, ну, у нас були три гри перед цим за, за тиждень, тому у нас була, ну, така легенька підготовка. Один раз переглянули свою гру минулу, суперника трішки розібрали і так готувались до гри.
Ось і у даному матчі клас виконавців гостей у мікроепізодах з перших хвилин працював саме на Стандарт. Але свої чисельні епізоди біля воріт Пенуела новосанжарці щоразу до результативних дій так і не дограли. Більше того, до кінця першого тайму гра трохи вирівнялась. І ось тут у події матчу увірвались емоції. Гравець Пенуелу грубо порушує правила, влітаючи ззаду у ноги Свіріпи, який замість дочекатися вердикту арбітра штовхає грубіяна. Висновок Феміди миттєвий. Стандарт залишається в меншості, а ось винуватець сутички у грі, отримавши лише гірчичник.
Дивіться, той епізод я дуже гарно пам'ятаю. Була контратака, він молодець видряпав той м'яч, але йому пригнули з двох ніг у ноги. І я думаю, що емоціонально він трошки за счет свого молодого характеру не зміг правильно відреагувати на цей момент. Плюс його провокували. Звичайно, хлопець знав, що у нього жовта, і він пішов до нього чіплятися. Ну і Ваня вже після, ну, не зміг справитися зі своїми емоціями, бо ну, там був фол дуже жорсткий. Я спрашував у судді, він каже, трошки вище ногу підняв би, то, можливо, вже і красна була б також карточка нашому супернику. Але ну, маємо, що маємо.
Ну, емоції в футболі потрібні, але вони повинні не виходити за рамки. Ви бачили, що ми емоційно отримали червону картку, яка зіграла, і я не вирішальна, але значення на результат цієї гри.
У другому таймі навіть у меншості гості намагалися диктувати свої правила гри. Так, стало помітно менше руху, більше боротьби на кожному клаптику поля. Але Стандарт за рахунок більш майстерних виконавців намагався вирішити підходи до воріт господарів на власну користь. На п'ятдесят восьмій хвилині матчу фантастичний постріл вдався Мацюку. Іван розпечатує ворота Постранського, виводячи господарів вперед.
Взагалі дуже приємно, звісно. Думаю, кожному було приємно так. Тож вважаю, що сьогодні була дуже гарна гра і всі команди виклались на повну.
Після забитого м'яча господарі, маючи чисельну перевагу, починають грати у футбольні хитрощі. Було цілком зрозуміло, що Стандарт будь-що шукатиме додаткові резерви, аби відігратись, і моменти біля воріт Пенуела дійсно виникали один за одним. Але все ж таки тактика гри на збереження рахунку з кожною хвилиною працювала на Пенуел. Як не намагався найдосвідченіший стандартівець Кравченко на власному прикладі ще трохи завести своїх партнерів, до того, аби хоча б зрівняти рахунок в матчі, справа так і не дійшла.
Це було дуже важке підписання. Вважаю, що він виправдовує всі надії, які ми на нього покладали. Він у відсутності Антона Кічі, лідер команди, який веде за собою партнерів. Якби всі були одинадцять таких футболістів, як Кравченко, то, мабуть, би і можна було не виходити на поле і перемагати. Але Стандарт дійсно команда, в якій грають дуже багато кваліфікованих гравців. Але то, як бував футбол, в кожної людини щось не виходило, так збіг обставин такий, що не пішла гра.
Фінальний свісток арбітра застає Стандарт в атаці. Пенуел відстояв переможний рахунок, віддавши після гри усі свої радісні емоції. А ось гостям є над чим замислитись, адже такі прикрі поразки – це перш за все досвід у дебютних для себе за своїм рівнем змагань.
Ми бачили, що перших тридцять хвилин Стандарт домінував, показуючи свій, свою гру і свій стиль. Змогли б забити, я думаю, що результат би був би зовсім інший. А так, ну, як, як буває в футболі, не забиваєш ти, забивають тобі, і збіг обставин не дозволив отримати позитивний результат. Ну, я не хочу зараз виправдовуватись, я думаю, що програла команда, не грала в свій футбол. Це найгірша гра Стандарту в цьому сезоні серед аматорських, аматорських змаганнях. В чому, в чому причина? Ну, тренерський штаб сам розбереться.
В футболі як то буває? Виграють ті, хто менше помиляються. Тому ми тут помилились там, заробили червону картку, і вже в меншості, і гравець суперника дуже гарно забив гол. Так, дуже важка гра у нас сталася. Я думаю, тут багато факторів, які мали для результату негативний для нас результат, бо багато ігор, фізично трошки важко. Одна гра, друга гра і, звичайно, видалення гравця нам, ну, да, сказалось дуже важко. Тому Ваня, я думаю, сам для себе зробить висновки по цій червоній картці. Да, були емоції, було за неї дуже шкода, за цю червону картку. Можливо, десь могли і якісь слова до нього прилетіти. Ну, ми команда, треба виходити з цього положення і грати далі. Я думаю, це буде нам таким трошки поштовхом, щоб ми е, трохи взялися, ну, не, не скажу за ум, але все ж таки трошки нам потрібно більш е, бути відповідальними.
Для нас це вже не перший сезон, як для команди «Стандарту». У нас є вже, можливо, трішки більше досвіду саме в цьому чемпіонаті. Звісно, там більш імениті гравці, але я вважаю, що ми ні в чому не програли, але суперник теж виглядав гідно. Мабуть, видалення зіграло ключову роль в цій грі, тому я вважаю, що ми просто перебігали в деяких моментах суперника та й виграли.
В філософії Пенуела перемога будь-якою ціною відсутня. Для нас зараз ну, дуже важливо для цих хлопців зрозуміти, що вони конкурентні, тому що ну, коли ми виходимо проти команд, де половина гравців з досвідом гри там вищі в першій лізі і ще й за кордоном, то якби е, об'єктивних факторів, щоб довести собі, партнерам, е, що ну, наша команда конкурентна, окрім як перемоги, немає. Ну, я думаю, що ми останні ігри гідно грали, попри там навіть провальні іноді результати. Тому якби перемога дуже важлива. Е, ну, але важливо не забувати головне, ну, що, що для нас найважливіше, ну, це розвиток гравців і розвиток не тільки їх як футболістів, а як особистості, як людей, як відповідальних громадян, врешті-решт. І тому от потихеньку рухаємося в цьому напрямку.
Після важкого виїзду до Кривого Рогу «Стандарт» переключає свою увагу на першість Дніпропетровської області. Так, у цій першості новосанжарці не мають собі рівних, достроково оформивши своє чемпіонство. Не сталося несподіванок і в протистоянні з самарським О Ф К, який навіть на піврезервному складу новосанжарців не зміг запропонувати жодного аргументу, хто вийде переможцем у цій парі. Ще до перерви роздратований поразкою у Кривому Розі «Стандарт» поклав у сітку голкіпера О Ф К чотири м'ячі.
Так, це футбол, і кожна команда допускає помилки. Будемо робити висновки, працювати над цим. Ну так, рівень відрізняється, тому що коли грали на область, не очікували такі, такого рівня, як на аматорах. А коли вийшли грати першу гру на аматори, воно висказалось на собі, що це не обласний чемпіонат і там треба зусиль прикладати набагато більше.
Другий тайм команди грали вже по рахунку. Стандартівці насолоджувались своєю перевагою, кожну атаку перетворюючи у бразильський карнавал. У свою чергу самарці отримали більше простору та нарешті почали створювати моменти. Ось тут у ворота О Ф К залітає п'ятий м'яч, а ось шостий арбітер не зарахував, вгледівши поза грою.
Е, Ну, я дивився, коли бігав, не було, але арбітр е, стоїть на бровці, йому видніше. Потрібно, мабуть, е, було сходити в ВАР, подивитися, але далеко, мабуть, було йти, тому, тому прийняв таке рішення. Для себе зарахував. Ну, це другий повинен був бути.